Так, Сіра їде. Зустрічаємо, зараз будемо знімати огляд мотоцикла кофрів. Але лупить. <laughs> Ну, конечно, конечно. Що там, не одламав по дорозі?
А?
Не одламав по дорозі?
Ні, диви, бляха. сто десять, чотенько.
Ну. сто десять їхав? А це вже у тебе обкатка?
Да. Ну да, обкатую.
Чи ти... А, поняв. Ага, ага. Вібрації не чутно по дорозі?
Не чув, взагалі не грами.
Не чув, ну такі, да. Такі. Так, а ну показуй, відкривай цього кофра.
Що, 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 показуй.
Як це він називається?
Кохер.
Кохер, кохер тата, тата, агромото, агромото.
Тата. Кохер та. Агромото.
Да, такий, такий, нормальний.
Саме, саме дешевше в хлопців, поки знайшов цих.
Да, чотири тисячі гривнов.
Да. Вже, вже після того я казав тобі, що вже ж там по п'ять з чимось вже і вони стоять на дибовку.
Коротше, а Гіві ти дивився схожий, який ценник?
Ну, Гіві в районі шести тисяч, ну він в районі тридцяти літрів.
А, менший.
Да, тридцять тридцять п'ять в районі шістдесят тисяч.
А тут сорок сім.
сорок сім, да.
сорок сім. А Сережка у цих двох двадцять, по двадцять, да, типа?
Да, да, да.
Правий, лівий. Ага, ага. Коротше, є уплотнителі, не такі, як мій дешевий ширпотреб, коротше, да. Є уплотнителі, є такі спеціальні резиночки для того, щоб закріпити вантаж. Чик, чи щось там таке, щось положить, джик, закріпив. І такі, і такий він весь цупкенький.
О, кстати, знаєш що? Не пробував, не пробував цього покласти.
Да, вигляд, звісно, суперовий. Із трьома кофрами. Вже настоящий такий дорожній байк. А, шлом?
Да, чи, чи влазить?
Шолом, да, влазить.
Ого!
Ти хоч стоячи?
Ну да, диви.
Ну, закривай. Ну, а що ти хотів? сорок сім літрів, це тобі не хухри-мухри.
Хоп.
Все.
Закривається як в новій машині двері.
Пушка, петарда, бомба, ракета. Ну, звісно, вже трохи помив, вже щось видно. А то ж після тої грязі, після тих е, дощів.
<laughs> Ну,
Ха-ха-ха. Красавчик. Ну все, коротше, чекали, чекали обзору, тримайте.
я балдею.
Значить, правий у нас випробування пройшов. Трошки пару царапок є, але нічого страшного. То таке. Головне, що він ціленький, ніде не пошкодився. Е, дай на мені ключика, чи сам відкрий. Продемонструємо, як воно у нас вже чітко відкривається ж. Навірно, може.
Що, що саме, що ти маєш на увазі?
<clears throat> Оцього, давай цього. Ну, відщепується від мотоцикла. <clears throat>
Типа.
Типа, да.
Е, воно трошки все одно.
А ти, ні, не так.
Чи що?
Отак.
А, ну так то да.
Отак.
Так воно раз і все.
Отак. О, і витягує. Все, отак. Значить, я ось зробив, бачите, да? Бачите, да? Два болта. Тобто багажник кріпиться на п'ять, на п'яти болтах. З двох сторін отак. І на, зверху на щитку. П'ятий болт. Все. Ну, я думаю, ну цей раз має тримати, я не знаю.
Та ніде воно не дінеться.
Я не знаю. Ні, то тоді варим до маятника сюди отак.
А, йо-моє, бляха, а, я не хотів, вибачай.
<laughs> Чу?
Ну да, тут ще одного амортизатора маленького поставить, щоб воно так чик-чик собі грало.
Да, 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 да. Ну, цепляй, цепляй назад. Бачиш?
Трохи протер, трохи не протер.
Нормально.
Але по дощу вже про, пройшов, про, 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 замочив його, коротше.
То, о, отлично, диви, як работає.
Да, легенько, вообще чотенько.
Все, супер. А ну тако його візьми рукою вирівняй самого мотоцикла, щоб гарно на камеру показати, як виглядають з кофрами.
Ні, так в мене ж дивись, в мене ж є тут спеціальна ручка.
Ух.
Мені товариш зробив.
Ага, в тебе... А ну покажи, покажи, покажи. Ого, ти за спеціальну ручку тримався?
Ні. Ну, ай.
Йо-моє.
Це такий гаджет, бляха, в цьому мотоциклі саме то.
Так, права, ліва кофра Гіві. Ценники самі знайдете в інтернеті в районах сім і верхній у нас чотири. Це одинадцять три штучки. Ну, що ти зробиш? За все приходиться платити. Але якість непогана. Кстати, сьогодні е, пробували сідати ззаді на мотоциклі. Дуже е, класно стало комфортно задньому, ну, тобто єдинственному пасажиру. Во, хотів сказати, задньому пасажиру. <laughs> Тобто є упора вже ось цей такий. Е,
Ну, воно це, бач, він трошки такий, ну просто він що на пластику самому грає.
ну да, весь пластик. Ну а що це ж це?
А воно тут, а, бач, от там на резинках і ото підкладки, оце ж воно на ньому, бач, чик-чик.
Угу. О, і покажи, як він знімається з площадки.
А, ну ось тут.
Да. Продемонструю, як він знімається. Побач.
Так, його фіг нажмеш.
Да.
Угу, бач, треба його прижимати, певно.
Він, він, він поняв, резинками, резинками тримає, поняв?
Я його не знімав після того, як ми поставили.
Хорошо.
Після того, як ми поставили, я його не знімав. Угу. Ні, ну це понятно, що це. Добрий. О, бач, ту, тугенько.
О, давай! Ти бачиш? О, все, пішов. Все.
Ну.
Ну, площадка класно виглядає, значить, на маленьких чотирьох саморезиках закручується. А ми тут прикрутили на чотири болти стандартних, отакі, які йшли в комплекті з кофром. О, але якщо їхати без його, то вигляд дуже суперовий. Дуже гарно і якоби якісно зроблено тим, що типа закрито декоративною такою пластиною.
Ну, де?
Все. Клас. Став назад. Став назад. Клас.
Ну, защолкується дуже легко.
Час його. На не, не так, то і легко. Треба я чуть
Да ну.
туди заліз.
То ж так класно було перед цим, ні?
Ну було, ну пластик.
Точно, Сірий, щоб не, не згубити знову.
Та ні, ні, пожди, пожди.
Щось я.
Зараз його тут треба.
Щось я очкую.
Та не.
Дімон, не очкуй!
Я думаю, що не поб'ється.
Давай я потримаю. <laughs> Ну, не знаю.
Я думаю, що не поб'ється.
Не треба нам випробувати його.
Не треба?
Ні, кнопка має випригнути. Щось тебе кнопка ще не випригнула.
Не випригнула.
Тож, помниш, як перший раз ми так класив ти? Та ж класно було.
Ну да.
Може, попробуй зніми.
Через ті резинки, мабуть, поняв?
Зніми, та ну.
Я думаю, через ті резинки, вони дуже плотно присідають. Той раз теж особо ми її так поставили з першого разу.
Так. Так. Щось мені не особо.
Ну, дуже. А.
Так.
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 Давай.
Даю.
Має кляснуть класно, ні? Ну, ну. О, о, все, кнопка випригнула. Все, ключ забирай. Оце воно. Оце воно.
Сюди треба ведешки, певно, напирскати трохи, воно, бляха, чуть цей.
Ні, ну вигляд кофр, кофри бомбейський.
Плотненько хоч.
Ну, може, є і краще, але і більше стоять. Ну, для того, що Сережка хотів, все в тому є.
Ну да.
Головне, хотів цей, як він називається, там під спину той штуку.
Спинка.
Ну, спинка чи як там, коротше.
Подушечка під спину.
Подушечка під спинку. Вона є. І стало набагато сьогодні сідав сам. Сядь, сядь, покажи, ну сядь, покажи.
Ну шо?
Ну покажи, ну сядь.
Ну шо?
Ну сядь взаді, покажи.
А, ну.
Ну це ж все для підписника. Все для підписника.
Да, ну добре, давай.
Давай. Всі ж вже, вже не так вболіваю за мій мотоцикл, як за твій.
О, починається, так.
На каналі. Ну а що там? Та й же заїжджений, всіх вони є, а, а це вже ж нова модель. О, да, нормально, нормально, бачиш?
Ну, типа.
І, на,
Ну, не мішає нічого, під, під ноги не мішає.
і спину м'якш, ну,
Ну да, ну упора ти чувствуєш, то не боїшся в напряжонці, що нема нікого ззаді.
да. І назад легше стало. То зад сповзав, типа, а тепер спинка тримає і все. І не сповзає.
А то знаєш вже як е, цей відчуття, та як тебе підтримує хтось, то, то знаєш, як ангел ззаді тримає.
Все, на цьому, коротше, огляд закінчено. Дякуємо Сергію Володимировичу, приїхав, нам показав, тому що, да, значить, чекаємо, чекаємо покатушок уже.
О, є кому.
Вже будемо знімати.
Є дякувати кому, чуєш?
Чуєш? Вже, ай.
Ні-ні, є дякувати кому, хто цей наду...
Да, да, да.
надумав на це, бляха, є що показувати.
Коротше, цього. Коротше, будемо ззаді їхати знімати тебе, да, вже будемо бачити по дорозі цей класний байк. Супер. Ну що, треба гнати додому тобі його. Ну,
Треба додому гнати?
таке. Все.
Да.